Нашу знімальну групу вперше у Красногвардійському районному суді впустили до судової зали. До цього доводилося спостерігати за процесом з екранів моніторів. Якість зображення та звуку таких відеотрансляцій не дозволяли ані побачити учасників процесу, ані почути їхні виступи. Щоправда, знімати засідання нам дозволили лише з однієї точки судової зали – біля дверей. Тому якість картинки вийшла саме такою. Мікрофон телеканалу теж чимось завадив судді.
Але обвинувачені повинні з'являтися в судове засідання.
Вони з'являються. Просто вчора, можливо, технічно вийшло не але вони з'являються, я буду з'являтися.
Вчора їх не було.
Хоча присутність представників засобів масової інформації на судових засіданнях передбачена чинним законодавством, зокрема відповідною статтею Закону України про судоустрій і статус суддів та іншими законодавчими документами. Слухання справи у Красногвардійському районному суді вела суддівська колегія у складі суддів Костянтина Дружиніна, Тетяни Добіжанської та Інни Білик. На лаві підсудних чотири обвинувачені: директор департаменту благоустрою Дніпровської міськради Олексій Самілик, ще один чиновник міськради Петро Шматченко, представники підрядної організації Анна Москаленко і Василь Самсонов. Трохи історії. Ремонтні роботи на центральному мосту розпочали у 2017 році. Саме з ними пов'язані гучні скандали. Довго ремонтували, а у вересні 2019-го семи посадовцям Дніпровської міськради та представникам підрядних організацій повідомили про підозру. Чиновники Дніпровської мерії та підрядники внесли неправдиві показники до активів виконаних робіт. Збитки бюджету тоді оцінили майже в 30 мільйонів гривень. Керував ремонтом нині покійний екс-заступник мера Філатова Михайло Лисенко. Кримінальне провадження проти нього закрито у зв'язку зі смертю останнього. На черговому судовому засіданні сторона прокуратури подала клопотання про продовження строку запобіжних заходів відносно обвинувачених у вигляді застави.
Ще заяви клопотання є у учасників?
Так, шановний суд, враховуючи те, що 20 грудня 2024 року закінчується дія запобіжних заходів, обраних обвинуваченим, є клопотання щодо продовження строку запобіжних заходів відносно обвинувачених. То прошу долучити клопотання у письмовому вигляді.
Ви вручили учасників, да?
Так, Світюк про те, що клопотання получили.
Копію.
Адвокати обвинувачених подали клопотання до прокуратури проти продовження строку запобіжних заходів.
Я отримав вказані клопотання, проаналізував їх, вважаю, що вони Є на даний час необґрунтованими, так як у нас вже досить тривалий час відбувається судовий розгляд і відповідно вже досліджено низку доказів і допитано майже всіх свідків, тому вважаю, що таке обмеження прав і свобод людей в принципі є надмірним. У них, як у обвинувачених, є передбачені і так права і обов'язки, тому я вважаю, що було б достатньо, якби у всіх обвинувачених запобіжний захід був у вигляді особистого зобов'язання. Тому я заперечую щодо продовження запобіжних заходів в цілому і просив би відмовити щодо задоволення поданих клопотань.
Судді оголосили вердикт.
Клопотання прокурора про продовження обов'язків відносно обвинувачених задовольнити. Запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 602 тисячі 100 гривень відносно обвинуваченого Шматченка залишити без змін, продовжити раніше визначені судом обов'язки відносно обвинуваченого Шматченка до 8 лютого 2025 року. Запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 2 мільйони 700 гривень відносно обвинуваченого Бейкера Михайла Леонідовича залишити без змін. Продовжити раніше визначені судом обов'язки відносно обвинуваченого Бейкера до 8 лютого 2025 року. Запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання відносно обвинуваченого Самілика Олексія Миколайовича залишити без змін. Продовжити відносно обвинуваченого Самілика строком до 8 лютого 2025 року раніше визначені судом обов'язки. Запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання відносно обвинуваченого Самсонова Василя Івановича залишити без змін, продовжити відносно обвинуваченого Самсонова раніше визначені судом обов'язки строком до 8 лютого 2025 року. Запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 1 мільйон 3500 гривень відносно обвинуваченого Заволіка Микити Віталійовича залишити без змін, продовжити відносно обвинуваченого Заволіка раніше визначені судом обов'язки строком до 8 лютого 2025 року. Ухвала підлягає негайному виконанню після її проголошення, оскарженню не підлягає.
Отже, клопотання прокуратури задовольнили. Всім обвинуваченим продовжили запобіжний захід. Наступне судове засідання відбудеться 26 грудня. Про те, що буде далі, ми обов'язково вам повідомимо. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.